Привіт, друзі! Продовжуємо говорити про ситуацію на фронтах російсько-української війни із військовим експертом Михайлом Жироховим. На цьому тижні надходить кілька повідомлень про те, що росіяни, здається, наступають на кількох напрямках. Там про це і Генштаб повідомляв, і не тільки. Можна говорити про те, що російський великий наступ почався?
Ну, говорити про те, що великий наступ вже почався, я би не став. Є, очевидна, серія локальних наступів. Перш за все, найбільш таке проблемне для нас – це наступ в районі Бахмута і наступ в районі Кремінної. Ось ці два напрямки, які зараз потенційно важливі для нашої оборони. Ще один наступ під Вугледаром, він повністю зараз відбитий, але росіяни все ж таки готують великий наступ, і ця серія локальних, вона може перерости у будь-який момент у великий наступ.
Про Вугледар можете трошки детальніше розказати, тому що ми бачили десятки одиниць російської спаленої техніки, знаємо, що там були великі втрати у них. Чому так взагалі вийшло?
Російський наступ на Вугледар, він з самого початку був таки приречений, тому що танконебезпечний напрямок, там більш-менш степ, і всього-навсього невелика кількість лісопосадок. Українська армія замінувала практично все, і напрямок руху, він там був очевидний. І коли російська армія колонами почала наступ, а більше цього не можна було, за ними вони пробили мінне поле і пішли далі, а за ними засобами дистанційного мінування просто замінували цю територію. І фактично у цей такий ударний кулак, який був сформований з 155-ї бригади морської піхоти з Владивостока, він виявився таким, це для них це було несподівано, і танки, і бронетехніка, і піхота і не змогла маневрувати, і фактично була просто розстріляна, ну, як в тирі.
На цьому тижні також була інформація, що українська армія впроваджує якусь систему керування військами «Дельта». Розкажіть, будь ласка, що це взагалі таке?
Система керування військами взагалі – це система, яка дозволяє мати генеральному штабу, тобто вищому керівництву, доступ до будь-яких розвідувальних даних, які є на фронті. Тобто, якщо говорити для такої широкої публіки, це система, яка дозволяє у Генеральному штабі бачити те, що передає окремий «Мавік» на якомусь напрямку під Вугледаром або десь під Кремінною. І все це зводиться докупи, і Вищі командири, вони мають більше інформації і можуть приймати рішення на всіх рівнях, починає з командира батальйону, роти, потім бригади, а потім вже і оперативного командування або оперативно-тактичної групи. І ось це дозволяє мати перевагу перед ворогом. Все це базується перш за все на супутникових лініях зв'язку. Не тільки Starlink, а є і інші системи, які були задіяні з початком широкомасштабного вторгнення, і вони незалежні від системи Starlink. Ми знаємо, буквально нещодавно була заява про те, що Starlink намагається якимось чином обмежити використання у військових цілях. Є паралельна система, яка дозволяє більш ефективно використовувати війська.
Якщо трошки відволіктися від фронту, то інформація також надходить про те, що в небі Сполучених Штатів збили кілька НЛО, в прямому сенсі невпізнаних літаючих об'єктів. Що це взагалі було? Що це за зонди чи щось?
Звісно, що це така була гаряча новина, але я скажу так, що ось оці тропосферні зонди, вони запускаються регулярно. І чому саме ці конкретні випадки над Сполученими Штатами, вони визвали такий медійний резонанс, ну, для мене мало зрозуміло, але я думаю, що більшість публіки зараз знаходиться в очікуванні Третьої світової війни і такий військовий психоз, і тому це визвало таку увагу суспільства. А взагалі це рутинна робота, і кожна країна, навіть росіяни, вони мають у розпорядженні такі тропосферні зонди, які використовуються, не маючи можливості використовувати супутникові. Тобто ось оці такі зонди, вони мають кращі розвідувальні дані, ніж супутники, які знаходяться, ну, окрім того, росіян цих супутників немає. А китайське супутникове угруповання, воно невелике, не таке, як європейське або, наприклад, американське. Тому ці країни вимушені використовувати такі зонди.
І про загальну ситуацію на фронті розкажіть. Зрозуміло, що бої під Вугледаром, зрозуміло, Бахмут, що ще відбувається?
Ситуація, прямо скажемо, така бринчить в повітрі наступ. І це пов'язане, перш за все, з тим, що росіяни полюбляють дати. А ми знаємо, що найближчими днями у нас буде вже рік, як йде масштабне це вторгнення. І очевидно, що росіянам, крім того, 21 лютого Путін виступає перед власним народом, йому потрібні якісь результати, щось йому сказати. Звісно, якщо він нічого не скаже, ніхто йому і слова взагалі не буде, там преси немає фактично, але для більшості потрібні якісь результати, тому я думаю, що ближче до 21-го реально спроби наступу, але ці спроби будуть локальні. Локальні, перш за все, це Донецька область, Харківська область. Навряд чи, зважаючи на погодні умови, вони зважаться на наступ на Чернігівщині, на наступ на Волині. Ми самі знаємо, яким чином зараз річки, якийсь льодоход, який йде, який, ну, це взагалі унеможливлює наступ, такі керування силами і логістика, вона буде на такому дуже низькому рівні. Але наступ в той же Донецькій області і наступ в Харківській області – це реальність.